Закликаємо, щоб до реєстру збитків, завданих російською агресією проти України, були справді залучені найкращі фахівці Міністерства закордонних справ. Друге. Ми пропонуємо, щоб в кожному посольстві і Генеральному консульстві запрацювали правові радники, які б захищали наші інтереси у питаннях закордонної власності, у питаннях збитків, завданих громадянам України, насамперед переселенцям, у питаннях захисту збитків нашим українським виробникам і компаніям. Ми напряму сьогодні звертаємось до Міністерства юстиції України. Час вам діяти і відстоювати в міжнародних судах інтереси України, і підтримувати українських виробників, які в міжнародних судах захищають українську власність. А найголовніше – мати єдиний план, єдину дію і, головне, результати, щоб такий захист інтересів України був: а) ефективним, б) результативним.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.